Я думав, це буде легка мішень.
Флавовір – противірусний сироп, назальний спрей, спрей для горла, комплексний захист від вірусів для всієї родини.
Вітаю, друзі! Ви на каналі «Превентивна медицина» і з вами сімейний лікар Ольга Мітюшова. Сьогодні поговоримо на тему, до якої і лікарі, і пацієнти готуються кожен рік. І саме останніми тижнями ця тема стала вкрай актуальною. Грип і ГРВІ завжди завойовують увагу з настанням холодів, коли інтенсивно активізуються віруси. Отже, мова про сезон грипу 2025-2026. Але цей сезон, як вважають фахівці, має доволі загрозливі перспективи.
Я полюю на вас. Тобі не сховатися від мене.
Флавовір.
От халепа!
Противірусний сироп, назальний спрей, спрей для горла, комплексний захист від вірусів для всієї родини.
Я думав, це буде легка мішень, але ця мама з досвідом.
Все для боротьби з ГРВІ та грипом в домашній аптечці.
Що важливо знати? У сезоні 2025-26 в Україні очікується циркуляція трьох штамів. Особливу увагу привертає штам грипу AH3N2. Він вже проявив свій характер. У короткий строк зазнав семи ключових мутацій. Це обумовило більш тяжкий перебіг хвороби та активну передачу вірусу від людини до людини. Європейська спілка інфекційних захворювань вже повідомила, сезон грипу у ЄС почався на 3-4 тижні раніше, ніж зазвичай. Саме AH3N2, який зазнав істотних мутацій, спричинив хвилю тяжких випадків у Японії з численними пневмоніями та госпіталізаціями. Світова медична спільнота занепокоєна стрімким поширенням нового варіанту грипу. Штам H3N2 зафіксували у понад 30 країнах. Експерти попереджають про нетипову динаміку вірусу та ризики для глобального здоров'я. Вже зафіксовані випадки в Україні. Треба взяти до уваги особливості останніх сезонів грипу і ГРВІ саме в Україні. Адже вірус досить агресивний, а ми у вразливій ситуації. До звичного вірусообміну у громадському транспорті, магазинах та інших місцях скупчення людей додається кілька воєнних факторів. Важко уникнути контактів з хворими, коли люди масово годинами знаходяться у замкнених приміщеннях, станціях метро, бомбосховищах, підземних паркінгах під час ракетних атак. При цьому імунітет у багатьох не на кращому рівні. Люди вразливі перед інфекціями через хронічний стрес. Отже, вірусна небезпека зростає в рази. Грип зазвичай починається різко. Ще раз озвучу симптоми, які важливо знати, щоб запідозрити саме це захворювання.
Висока температура до 39-40 градусів, сильна ломота в тілі та м'язах, біль у горлі, осиплість голосу, закладеність носа, сльозотеча, сухий кашель, печіння за грудиною на другу-третю добу. Саме вірус грипу є рекордсменом по швидкості розмноження в клітинах. Отже, перші 48 годин – критичний час для встановлення старту противірусної терапії. Своєчасний початок лікування препаратами прямої дії значно знижує розмноження вірусу і, відповідно, ризики виникнення ускладнень та загальну тяжкість перебігу хвороб. При появі перших симптомів найшвидший спосіб діагностики – це експрес-тест – мазок із носоглотки. Більш точний метод – ПЛР з мазка або крові, або також з носоглотки, але він потребує трохи більше часу. Як допомогти організму? Вчасна противірусна терапія на 5 днів з доказовою ефективністю. Обов'язково давати ліки всім контактним особам на 5-10 днів. Це зменшить ризик захворіти та полегшить перебіг. Неабияке значення має вибір противірусного засобу. Про принцип такого вибору я вже розповідала. Посилання залишу під цим відео. Але нагадую, ключовим критерієм є безпека такого препарату і наявність чітко описаного механізму противірусної дії. Також звертаємо увагу на питання впливу противірусного препарату на імунну систему. Деякі лікарські засоби є імуностимуляторами і можуть викликати рефрактерність. Це явище, коли імунна система замість активної роботи вигорає і тимчасово перестає реагувати на зовнішні загрози. Наслідки, як ми розуміємо, бувають фатальними. Це досить тривожний фактор, тож обов'язково читайте інструкцію. Чи перевірявся обраний противірусний засіб на рефрактерність? Щодо симптоматичного лікування, ви вже все добре знаєте. Знижуйте температуру парацетамолом або ібупрофеном. Не приймайте аспірин, він підвищує ризик синдрому Рея. Синдром Рея – це рідкісний небезпечний гострий стан, що вражає мозок та печінку. Найчастіше у дітей та підлітків. Він виникає на тлі вірусних інфекцій при одночасному прийомі аспірину або препаратів, що містять ацетилсаліцилову кислоту. Промивайте ніс сольовим розчином. Пийте багато теплої рідини. Можна додати розчин електролітів по 1 літру на день, оскільки ми втрачаємо багато рідини та електролітів з потом. Це може значно полегшити ваш стан. Приймайте вітамін D3 на постійній основі та можна додати вітамін С коротким курсом. Зволожене та прохолодне повітря допоможе краще очищувати слизові оболонки.
Я полюю на вас. Тобі не сховатися від мене.
Флавовір.
От халепа!
Противірусний сироп, назальний спрей, спрей для горла, комплексний захист від вірусів для всієї родини.
Я думав, це буде легка мішень, але ця мама з досвідом.
Все для боротьби з ГРВІ та грипом в домашній аптечці.
Антибіотики не потрібні з першого дня і не запобігають пневмонії. Не потрібно вживати їх профілактично. Їх призначають лише при підтвердженій бактеріальній інфекції. Це, власне, є ускладненням перебігу хвороби. За загальним аналізом крові або тестом на прокальцитонін. Самі вирогідні ускладнення після грипу – це пневмонія, отит, менінгіт. Тоді антибіотик стає потрібним. Насамкінець треба сказати про тонкощі вакцинації в цьому сезоні. Вакцинуватися від грипу варто. Найкраще робити щеплення перед початком активної циркуляції вірусу грипу, тобто восени, щоб імунітет встиг сформуватися. Але краще зробити щеплення пізніше, ніж взагалі не отримати захисту. Як я зазначала, цьогоріч в Україні виникли нюанси вакцинації. Наразі Україна замовила лише близько 300 тисяч доз. Це крапля в морі, тому в країні спостерігався дефіцит. Наразі ми вже отримали додаткову поставку вакцин, тож не зволікайте. Є іще одне але. Експерти зазначають, що цьогорічна вакцина почала розроблятися ще до появи мутації вірусу AH3N2, і тому вона не враховує останніх мутацій. Тобто захист щеплення дає, але не такий надійний, як зазвичай. І цей факт ще раз підтверджує, що важливо розпочати лікування на початку захворювання. При перших симптомах негайно зверніться до лікаря. Своєчасний прийом противірусних ліків з доказовою ефективністю значно покращує перебіг хвороби і зменшує ризики. Ризик інфікування можна знизити превентивно за допомогою звичок, які мали б вже увійти в стандартне життя. Мийте руки, не торкайтеся обличчя, провітрюйте приміщення, робіть вологе прибирання. Якщо ситуація складніша, носіть маску в людних місцях. Підтримуйте ваш імунітет. Допоможе в цьому достатній сон, регулярна фізична активність, правильне харчування. Уникайте стресів і не забувайте про вітамін D3. Діліться цим відео з тими, кому варто дізнатися про грип. Дякую за ваші вподобання. Не хворійте і до наступних зустрічей на каналі Превентивна медицина.
Я полюю на вас. Тобі не сховатися від мене.
Флавовір.
От халепа!
Противірусний сироп, назальний спрей, спрей для горла, комплексний захист від вірусів для всієї родини.
Я думав, це буде легка мішень, але ця мама з досвідом.
Все для боротьби з ГРВІ та грипом в домашній аптечці.